Аби оглянути агролісгосп як можливу ресурсну базу майбутнього виробництва, утворилась робоча група у складі Олега Бояринцева, першого заступника ОДР, Миколи Ноги, мера міста, голови Шосткинської районної держадміністрації Володимира Притики та голови райради Олександра Федоренко, а також голови фракції партії регіонів Галини Слизовської. Посадовці ознайомились з напрямами роботи лісгоспу. За результатами огляду Олег Бояринцев відзначив, що Шосткинський агролісгосп – одне з провідних підприємств Сумщини з переробки деревини.
Такая цель. Первое – социальная проблема. Второе – у нас есть для этого ресурсная база. Третье, у нас есть для этого специалисты, которые могут это сделать на территории области. И четвертый вопрос основной, и я думаю, депутаты поддержат, мы выделим наши бюджетные деньги, которые в нашей же области и останутся.
Північ Сумщини – територія багата лісовими насадженнями. Вже більше десятиріччя з неї експортується деревина, а дитячі садочки та інші соціальні об'єкти мають сумнівної якості меблі ще з 60-х років випуску.
С проблемой вывоза леса кругляком мы начали бороться уже полгода назад, когда 80% нашего леса шла кругляком, а затем мы закупали где-то в Турции, Китае, Польше продукцию переработки с использованием химии. Из этой химии мы делали мебель и затем закупали эту мебель, опять же, неизвестно где. То есть у нас с области уходил лес, у нас с области уходили наши бюджетные деньги, и в итоге мы не имели ни леса, ни нормальной мебели, ни денег, ничего мы не имели.
В планах високопосадовця зробити технологічний ланцюжок. Ліс Сумщини, його переробку у деревину на підприємствах області. Наступний етап – залучення професійно-технічних училищ для виготовлення дитячих меблів. Як вже показав досвід, схема цілком реальна для реалізації. Обласне комунальне підприємство «Суми облагроліс» спільно з Глухівським професійним ліцеєм налагодило виробництво столів і стільців для дошкільних дитячих закладів. Наразі опрацьовується питання виробництва інших дитячих меблів з використанням виробничих потужностей державних професійно-технічних навчальних закладів області.
Сейчас стоит задача перед нашими предприятиями из нашего леса, древесины, выращенной здесь, на наших мощностях, это агролес, это есть у нас несколько профтехучилищ, которые готовят специалистов, ребят, у которых есть там соответствующая база.
За результатами робочого візиту Олег Анатолійович прийшов до висновку, що база Шосткинського агролісу цілком придатна. Найближчим часом будуть винайдені шляхи співпраці з професійно-технічними училищами Конотопа, Глухова, Путивля. Розглядається також варіант залучення ПТУ «Шостки».
Мы в этой цепочке видим пока государственное предприятие, государственная форма собственности, коммунальная форма собственности, чтобы бюджетные деньги шли сюда и зарабатывали наши люди. А как это, ну, скажем, Производственные процессы, они покажут, как это должно быть правильно. Но идеология этой программы такова.
За наявною інформацією, потреба по області у шафах для одягу по дошкільних закладах складає до 1000 штук. Стільки само потрібно шаф для іграшок. Є необхідність у меблях в закладах позашкільної освіти та у дитячих медичних закладах області. Поряд з цим Сумщина має значний потенціал підприємств та закладів комунальної та державної форми власності, які б могли ці меблі виготовляти.